Ай, ай, мотор закінчився. На 70 тисячах миль. Чуєте благородний звук цього говна? А це вже 3.0 турбо. Я думав, що 3.0 компресор був один з найгірших моторів в Audi. Ні, вони змогли зробити 3.0 турбо. Красавці. Цього автомобіля 100 тисяч кілометрів пробігу. От вам і маєш. І в нього вже Major Engine і Transmission Defect. Да. Іменно так Audi йде на дно. А ще вони димлять, не їдуть, в них величезна турбояма, в них ЛКП так собі, в них фейкові вихлопні, оця штучка в них всіх стає така матова, негарна, як в самих дешевих китайських машин. О, чуєте? Це прям хороший звук. Да. Вот. Он так от його пісочить. Десь як відвалив 100 штук, блін. Ж нормально. Це решітка, як на 3D принтері надрукована, вона ще в цьому ще так терпимо, а в наступну його фейсліфтинга взагалі вила.